Hey, what's going on?
Що сталося?
I found a note on my door.
У мене в дверях стирчала записка: негайно біжи до Моніки, візьми пляшку шампанського і батончик «Три мушкетери».
Come to Monica's quick. Bring champagne and a Three Musketeers bar?
Це мені.
What's up?
То що таке?
Monica and I are engaged.
Ми з Монікою заручилися. Боже мій. Вітаю, дякую.
Congratulations. <laughs> Where is she?
Де вона?
Я заручилася, я заручилася.
Yeah, she's been out there for twenty minutes.
І так уже хвилин двадцять.
I'm surprised you didn't hear her on the way over.
Дивно, що ти не почув її, коли йшов сюди.
Oh, I thought it was just a kid yelling, I'm gay, I'm gay.
Я думав, це якийсь хлопець кричить «Я голубий».
Can I bring her in?
Покликати її?
Ні, хай потішиться. Це так мило. Я вийду заміж, я наречена. Ні, я не замовкну, бо я заручилася. Які ми сміливі. А ти прийди і скажи мені це в лице. Мій наречений натовче тобі пику. Я у двадцятій квартирі.
Ти спускай її, ти забарикадуй двері, я буду в шафі.
Okay, you get her in here, you bolt the door, I'll be in the closet.